Білі моховики, їжовики. Це все великі гриби. А щоб побачити ось таку скутелію помаранчеву, треба дійсно вміти дивитися. Я цей гриб бачу друге в житті. Перший раз в житті я скутелію помітив в Україні в аномальній посольській зоні. Тільки там скутелія була жовтого кольору. А ось тут вона червона. Це єдиний гриб, який має вії. Якщо збільшити її, видно, що скутелія — це гриб із віями. Маленький, багатьом не цікавий, але не тим, хто кому подобається природа. Скутелія помаранчева чи червона.